Ну, я це можу назвати як ну, дуже-дуже серйозне відео, тому що я ввімкнула кільцеву лампу, ввімкнула фонову музику і ще нічого не відкрила в коробці. А, і ще поставила на задній фон каталог. Все серйозно. Стільчик тільки скрипить. Так, поїхали. Це вже моє друге замовлення, розміщене в липні місяці. Сьогодні у нас двадцять шосте число. Замовлення прийшло двадцять п'ятого, але я трішки не встигла добігти вчора по нього. Ой, наклацала. Грай далі. Так. Ну, грай, бубочка. Грає. Що в нас тут? Знову порошок. Хто дивився попереднє відео, е, ну, дають за тридцять п'ять гривень. Ну, гріх не брати. Ну, я що? Я хозяйська жінка. Тим паче, зараз така пора, що одягнув один раз кофтинку, пройшовся містом і одразу вже хочеться її випрати, освіжити. Цей порошок за такі гроші, тим паче, <laughs> чудово з цим справляється. Не знаю, чому я до нього така критична, можливо, колись моє все-таки враження про нього зміниться. Ну, для мене це такий простий середнячковий порошок, але без страшного хімозного начиння. Далі, знову мені поклали сашетку матуючої тональної основи. Тут знову ж таки цілий пакет пробних зразків, тому що замовлення було понад тридцять п'ять бонусів. Чи ні? Ні-ні-ні, тридцять, понад тридцять бонусів. Я вирішила цього разу тридцять п'ять не набирати. Ну, якимось дивом я це вирішила, геть сама не вірю. Так, багато, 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 багато всього такого, що я буду сама користуватися і людям роздавати щедренько. Наступне, те, що мене попросили замовити, Aqua Booster, сиворотка для моєї чудової постійної клієнточки. Все, завтра обов'язково віддам. Вона від неї в захваті. Далі я придбала тестери парфумів. Це Мадам, яку хотіла оцінити моя клієнтка також. От я вирішила її потішити цим тестером. Такий цікавий запах, аромат. Композиція дає і свіжість, і притом таке, знаєте, пробудження.
От взимку, і навіть от зараз, як почнеться осінь, геть мені подобається. Це те, що от може саме не вистачати, тому я думаю, для неї його принесу на тестування на якийсь тиждень. Хай розпробує. І Signature, це також була на нього можливість замовити, на нього можливість, ну да ладно. Коротше, була можливість замовити, я одразу замовила. Абсолютно інший аромат, ніжний, пудровий. А, така прям дівчинка, оце така дівчинка-дівчинка, а це така мадам. От дійсно, два абсолютно різних аромати. Дівчинка-дівчинка і мадам. Колись потрібно побути серйозною мадам, а колись можна розслабитись і побути романтичною ніжною дівчинкою. Наступне. Поїхали. Умивачки. Так як в нас Анюта заразилася кей-поп виконавцями, вона стала більш пильно доглядати за своєю шкірою. І я така, о, слава Богу, мені менше, коротше, всяких заморочок. Вона постійно в мене перепитує, що за чим, куди, як. Ура, ура, ура! <laughs> Нарешті дійшло. Так, то ми собі замовили зараз дві вмивачки, одну з чайним деревом, другу також з серії Аква. Господи, як засвічується. Як, як воно засвічується, як... Якось так. Я виставила стабілізацію експозиції, щоб воно не мигало, а воно тупо засвічує. Е, відкриємо. Чайне дерево ми домовились, що будемо використовувати на ніч, здається. Ну, коротше, ми попробуємо, як нам буде більш комфортніше, будемо міксувати, тому що, ну, вони мають трішки різні властивості. Да, чайне дерево буде на ніч, а аква буде на день зранку для вмивання. Так буде самим вірним. Не знаю, чим я керуюся, де моя логіка, ну от мені от... О, де моя логіка? Ось де. Тому що в мене є для чайного дерева ще й кремчик для обличчя, який я, скоріш за все, також буду використовувати на ніч. А можливо, і вдень спробуємо. Ну, коротше, нарешті я його замовила, мене все руки не доходили, а тут дійшли. Мені алоє подобається, але все-таки він мене інколи дає липке відчуття на шкірі. Тому я його використовую. Мені з ним прикольно, але не постійно. Надіюся, чайне дерево в мене буде більше інтересу використовувати. Так, я його відкрию в окремому ес ем ерному гарному відео. Так буде цікавіше, правда? Так.
Ось така велика банка, бачите? Гель-каштан. Всім дарую, всім презентую і собі завжди намагаюся мати вдома, тому що це круто охолоджує тіло, збадьорює, доглядає. Не знаю, як там стосовно прям знеболюючих і лікувально-профілактичних методів саме там для суглобів, м'язів, но сама шкіра кайфує. Це відволікає від якихось інколи неприємних відчуттів там після спортивних тренувань чи якихось окремих фізичних навантажень. І саме головне, так, це назад. Матуся хоче сяяти. В нас ще є повноцінний цілий місяць літа. І цей місяць я хочу Sunshine Brightly. На, чула б Аня мою англійську зараз, ржала б. Та-дам! <laughs> Цікава текстура. О, знаєте, в чому кайф? От дійсно кайф в тому, що цей засіб можна наносити на суху шкіру. Тобто не обов'язково шалений камуфляж там з тональної основи для того, щоб він тримався. Клас! А, супер! Блістяшечка, сіяшечка. Коротше, хайлайтер, поняли, да? Я кайфую. Коротше, це таке, знаєте, як ностальгія за моїм жирним типом шкіри. З недоліків в мене така сама пудра, яка закріплює макіяж в білому тоні, так, що типа прозора. І це незручно, тому що вони фактично однакові ці упакування. Але я думаю, розберуся, тому що це досить таки вагомий продукт. Він, я відчуваю, як ну, важко його тримати. Там десять грам його, це чимало, це дійсно чимало. Коротше, Аня буде рада, я рада. У нас є сіяшечка. На неї там якась акція, якась знижка, не питайте, яка, я уяви не маю. Тут, знову ж таки, накладна без цін, лише код і назва. Е, пам'ятаю, що вона була щось там в межах щось двісті сімдесят, щось, щось, щось десь там. От, то було прям дуже вигідно для того, щоб сяяти. Тим паче хайлайтер в мене йде найшвидше, тому що я з хайлайтером міксую рум'яна. І хайлайтер круто використовувати на зону декольте, особливо коли ти хочеш створити якісь гарні фото. І ще я вирішила, що сяяти так сяяти, я геть буду собі на ніжки його припудрювати. От прямо в мене буде окремий пензлик і буду пудрити собі е, ніжки хайлайтером, щоб сяяти.
А хай буде. Ну от, можу собі дозволити. <laughs> Хочеться ще посяяти, тому що м- рука невгамовно тікають. І я думаю, в років так п'ятдесят моє сяєння вже буде трішки не в тему. А ви напишіть свою думку, якими ми будемо бабусями, жінками в п'ятдесят років. Ну, бабусями вже, напевно, не називають в п'ятдесят років. Взагалі, а коли називають дійсно бабусями? Оце то занесло з розпаковки в такі от роздуми. Буде цікаво почитати ваші коментарі, буде цікаво почитати, що ви з цього всього вже використовували, які у вас є ваші особисті враження. Якщо ви бажаєте щось замовити, переходьте, будь ласка, за посиланням. Там ви зможете все так само, як і я, з легкістю наклацати собі зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Кайфувати від процесу, тому що дуже зручний сайт, простий інтерфейс, швидка доставка і постійно в вихідні дні діє акція. Товари від вісімсот гривень ідуть з безкоштовною доставкою для вас на ваше відділення Укр чи Нова пошта. Так що це дуже класно. Я люблю, коли безкоштовна доставка. І обов'язково нею користуюся. Все, дякую за увагу. Вам моє щире, щире таке серденько гарненьке. Щиро дякую. Тисніть лайки, вподобайки і все буде гаразд. Я в це вірю. Підтримуємо один одного, цінуємо кожен день. Все буде Україна і слава нашим захисникам і захисницям.